Сьогодні будемо робити B M W E сорок шість, дев'яносто восьмий рік, якщо я не помиляюся. Проблеми тут у нас не робить А Б С. Постійно показує, що в нас відкритий багажник. Так, ключі десь там. А лампочки з приборки дотягнути, <laughs> вроді би їх витягнули. Ну, давайте. <clears throat> Комп'ютерна діагностика показувала у нас проблеми по двох датчиках. Один я вибив єлі, але датчики замовили, буду показувати їх. Так, ну що, машина у нас в гаражику. Так, які тут проблеми точні? Не робить стабілізація. Світить оцей жовтий ялик. Далі багажник постійно у нас відкритий. І з чого починати? Ну, покажу вам датчики, як я буду їх міняти. І як би зробити, щоб це в нас не світило багажник. Зараз подивимося, що там з проводкою. Так, пробуємо, відкриваємо багажник. Так, ми вчора що з замком тут порпалися. Це я не мотав. В общем, вправляється він масою. Оце у нас провод, який йде на закриття, на, на приборку або на комфорт. Скоріше всього, що на приборку йде. Або по кану передає на приборку. А далі, це я вже все перемазав. Коротше, замок ісправний. Бачите, він колись не робив. І його прийшли виривати. <laughs> І покажу вам універсальний кабель, як зробити, наприклад, музику, щоб не тягнути, бачите, туди у фішку, пінеті так само. Дивіться, просто свердлите дирочку. І можете так тулити. Ну, головне, плюсовий провод не тягніть, бо трохи опасно. Але тут є, бачите, уплотнитель, воно буде надіжно. Так, датчики А Б С. Це у нас, не знаю, фірма Profit. А це у нас, навіть не знаю, що це у нас. Так, це у нас Mobilitron. Оце хороша фірма. Оцей Mobilitron непогано. Ну, Profit. Profit не дуже хороша фірма. Так, дивимося, це що у нас? Схоже, що це передній датчик. А це у нас задній датчик. Там ні, цей, по-моєму, передній. Ну нічого, будемо дивитись. Так, далі що ми робимо? Ліземо під яму. Ця машина є на продажі. Е сорок шість, вроді би, названня її. Так, ну от я під автомобілем. І як завжди, ці датчики не заходять, нові. Коротше, їх акуратно змащуйте. Далі, ви думаєте, що вони, може, грубші подають. Але бачите, поки ви це не почистите, гніздо. Бачите, я там багато вже ржи викинув. Коротше, це треба чистити, туди він зайде легко. І не треба буде його, щоб не поламати. Бачите, скільки там жир падає. От таким способом, бо інакше ніяк.
Так, ну що, передній замінений датчик, все підключено. І зараз обертаємо машину взад і пробуємо до заднього йти. Так, а задній датчик не такий по фішки трошки. Сюди він такий самий. От. Ми його заклали. Бачите, я еле висвердлив болт відти. Вот. А от фішка не підходить. Бачите, тут такі, типа прямі. Як би вам показати. О! Там прямі от, е, такі фіксатори, ну, що входить. А тут е, направо, але я його відломив, то попробуємо його запхати. Так, ну що, колесо не кладемо, підключаємо сканер. Так, тут у нас знаходиться роз'єм. Це ще ж двадцятипіновий, чи який він вважається. А це я вже самодільний паяв. Тому що це подається з заводу, ну, воно постійно не сходиться за спіновкою. Це під два і п'ять, а це під три і нуль бі ем ве. Кстати, а тут дивіться, де воздушний фільтр. Прикольно зробили. Так, ну що, пробуємо. Так, беремо, що ми. Давайте подивимося. Двигатель чи підключиться. Чи все я правильно зробив. двадцятипіновий роз'єм і повертаємо ключ. Так. Повертаємо ключик. І пробуємо зараз, чи буде в нас робити. Так. З'єднуємося з двигателем. Так, давайте подивимося, що у нас тут по двигуну. Колесний датчик лівий задній. Нічого не вам поняти, куди це. Дивіться, <laughs> я підключаюся до двигателя, воно занесло в А Б С. Так, пробуємо, удаляємо ці помилки. Так, колесний датчик лівий задній. Тоже текущі значення. Не бачив у нас датчика заднього. Будемо дивитися, все-таки бачите, проблема і в блокове А Б С. М-да. Треба перевіряти проводку, бо там проводка доволі пошапана. Ну, от так. Бачите, машиня старі, дно все продете. А схоже, що проблема у нас все-таки буде у проводці, я думаю. Що по А Б С не думаю. Тут у Б М В довго вони роблять обично. Ну нічого, буду показувати далі, де знайду. Так, ну що, привезли ще один датчик. Це датчики індуктивні.
Вони йдуть на бі ем ве, щоб ви знали, звертаю увагу, від дві тисячі, з дев'яносто восьмого року, а може й з двохтисячного року. Щоб ви знали, що він не підходить на цю машину. Того я нічого не можу зробити з а бе ес. Блок справді робочий. І тепер дивимося датчик. І звертайте увагу, якщо у вас там датчик з сивою фішкою, то старайтеся теж заказувати, щоб він був з сивою фішкою. Так, і давайте дивимося на цей датчик. Так. Розпаковуємо його. Так. Отакий він йде. Бачите, там сива фішка, я її відрізав. Е, і також вони мають лівий і праву сторону. Бо багато хто пише, що вони підходять і туди, і туди. Не підходять. Є ліва сторона, є права сторона. Це, бачите, ліва сторона, воно зліва тут. От бачите, оцей штирьок. А якщо права сторона, то він буде з правої сторони. Ну, пробуємо, кладемо його. Е, от, підключаємо. Дивіться, я тестер кладу е, на, опять же, на кілооми. Так, вот. І давайте перевіряти його. Так, от зараз підкидуємо. Так. От, бачите, один кілоом є. Бачите? І також я е, обертаю щупи. І також дивіться, яке показання буде тут. Також один кілоом. Це датчики йдуть май старого А С С на цій машині, а то датчики де Д С С. Якщо у блоковій є така програма, то він більше на новіші машини. От, підключаємо цей датчик. Це взагалі ліва сторона, бачите, я його відламав, оцей штирьок. Так, трохи мене відлікаю. Так, дивіться на цей датчик. От. Дзвонимо його на кілооми, і він не дзвониться. І також тут. Ну, справді, це датчик ісправний. Він дзвониться, можна його дзвонити на двісті ом. Він дзвониться, бачите, два і дев'ять ома. І також у другий бік, бачите, тут зовсім друге показання. В общем, на прозвонку, якщо його ставити, як перевірити його, щоб він був робочий, то дивіться, в один бік, бачите, ну тут не буде п'ятсот сім ом. То цей датчик не в обриві, але перевіряйте його, полярність міняйте на тестері. Бачите, я зараз міняю його.
І він, бачите, нема ніяких показань. Навіть і тулити магніт, ніякі показання він не дає, <clears throat> щоб знали. То у два боки перевіряйте датчики. Якщо він щось дзвониться, то значить, він робочий. <clears throat> Тут ніколи не може бути міжвіткове замикання, ці датчики не гріються. Хіба якщо сюди заходить десь влага чи вода десь попадає, тоді да, він може виходити з строю. Ну так, ці датчики теж довго роблять. Ставимо на машину, там будемо все перевіряти.